Карина Кардаш живе в багатоповерхівці у спальному районі Львова. Жінка пересувається на кріслі колісному. Розповідає, що укриття у її будинку недоступне для неї.
В нашому будинку немає спеціального укриття, в нас є підвали, як в багатьох будинках, і в нашому підвалі немає пандусу, відповідно, є сходинки, і тому він для мене є недоступний. В нас також є паркінг, там, де є пандус, нібито, ну, знаєте, такий з'їзд просто для автомобіля, куди можна спуститися, в принципі. Ходила я туди один раз, але більше не піду, тому що спуститися з того там спуску ще можливо, але піднятися назад вже ні.
Під час повітряних тривог Карина шукала укриття у найближчих будівлях, куди можна заїхати на кріслі колісному.
На початку повномасштабного ходила в церкву, тут недалеко є від будинку. Там є, знову ж таки, це не укриття, це просто таке підвальне приміщення, і там люди теж збирались, там пускали нас, так би мовити. А потім я просто зрозуміла, що в мене немає стільки здоров'я бігати невідомо куди при кожній тривозі, і я просто прийняла реальність такою, яка вона є, і знаходжусь вдома. Ну, звісно, якби були поруч укриття, то ми б ходили.
А ось що говорить про укриття, що доступні для людей з інвалідністю, заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Для нас є важливим можливість їхньої доступності, зокрема для людей, наприклад, з інвалідністю. Тобто, наприклад, навіть якщо тут подивитися в укриття, яке є поруч, тут є так само спеціальний підйомник для того, щоб можна було, наприклад, чи з коляскою спустити. Є деякі укриття, які, наприклад, не є такими пристосованими. Та? Відповідно, там, де це можливо, якщо, наприклад, це не пам'ятка архітектури, там, якщо це можливо прилаштувати шляхом ліфта чи якимось іншим методом, то, звичайно, що це прилаштовується.
Кількість укриттів, які доступні у місті для людей з інвалідністю, Андрій Москаленко не назвав. На сайті Львівської міської ради вказано, що у Львові загалом є понад 5 тисяч укриттів. Усі вони розташовані у підвальних приміщеннях. Позначок, чи пристосовані вони для людей з інвалідністю, там немає. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне, новини Львів.